Усім привіт! Це новий влог, і я приїхала на відкриття магазину. У нас тут е, біля нас відкрився новий продуктовий. І я прям дуже excited, тому що там е, деколи є українські продукти, і там доволі приємні ціни. Тому сьогодні типу святкове відкриття, і там мають бути якісь знижки, гіфт-карти. Хочу подивитися і, можливо, щось придбаю. Навіть є шалена бджілка. Отут великий вибір чіпсів, да? Чого не привезти чіпси з крабом? Мені здається, тут тупо їх би викупили. Українці налетіли би і все. А так немає. Чисто київський тортик Рошен. Три їх тут. Пражський, грильяж і київський. Значить, розпаковка моїх покупочок. Ми вчора купили основ... основну їжу, основні фрукти, овочі. Це так чисто побалувати себе. Але я тут побачила, що в них дуже класні нектарин. Просто м'ягенький і, мені здається, має бути солодкий. Ще взяла абрикос, взяла чотири штучки, бо він прям дуже м'який, мені здається, він швидко зіпсується. До речі, полуниця вчора ми купили дев'ятсот грам в Костко за дев'ять доларів, тут дев'ятсот грам за п'ять. Чи то знижка, чи то дійсно такі ціни, але майже вдвічі е- різниця. Також подушки з шоколадом, колись в дитинстві дуже їх любила. Е, ось така соломка в шоколаді також дуже люблю. Це взяла снеки чисто кудись або в дорогу, або якщо хочеться якогось джанкфуду, то маленьку взяв, з'їв і забув про то. Потім були на знижці Ritter Sport, молочний шоколад із ем, ліщина. І ще взяла мілку. Тут полуниця, Орео і, знову ж таки, ліщина, молочний шоколад. Потім взяла ось такі салямі. Тут сто грам, сто двадцять п'ять грам, чисто на піцу буду сьогодні робити. То так, щоб розбавити трошки. Сир також на піцу. Потім була дуже класна акція чотири пачки за п'ять доларів, то я взяла дві таких, дві таких, ось сімочки, і все. І все. Отакі от закупи. Чисто себе, як то кажуть, <laughs> побалувати.
До речі, ось ці подушечки стали робити меншими. Вони колись були прям квадратні. Економія <laughs> має бути економна. Коротше, я прийшла тут зараз, е, буду робити шаблони на фоні вложик. Будь ласка, будь ласка. Значить, ситуація піца. Я уже який раз роблю піцу і ніяк не можу зберегти рецепт, тому чат G P T, будь ласка, ото постійно вертаюся до нього, бо я не можу запам'ятати. Але в цілому вони плюс-мінус всі однакові. Не знаю, якщо в мене вдасться цей рецепт, треба дійсно його десь зберегти. І, можливо, навіть я під відео залишу рецепт, бо я часто печу піцу <laughs> останнім часом і хочеться мати перевірений. Так, тут трошечки кулінарний хаос. В мене не вдав, не вдався цей рецепт тіста, мені воно прям взагалі не сподобалося, воно дуже липне до рук. Е, постійно, скільки б я борошна не додавала, воно липне до рук, воно рветься, я його не змогла нормально розкатати, бачите, тут якесь кое, кое-как. От, тому рецепт <laughs> я не залишаю, треба буде шукати щось краще. Я просто не можу згадати, як я робила попереднє, бо це вперше в мене от така от якась невдача а, вийшла. Але сподіваюся, що хоча б буде смачне, бо, ну, чесно, мені не сподобалось з цим тістом працювати. Ми сьогодні е, спонтанно поїхали у Liquidation Store. Нам порадили, що там дуже класні речі за крутими цінами, то вирішили собі придбати таку штуку. Ми доволі часто їмо fries, але в мене не було такого різака. Коротше, за п'ять доларів, мені здається, крута штука. Ще взяли такий масажер. <laughs> Прикольно, я навіть не знаю, скільки він коштує, але менше долара. Але ось це, це просто, я як побачила, я в шоці була. Ось такі ножички Fiskars. Я колись купувала за тридцять доларів приблизно. Це спеціальний гостре лезо, типу, щоб різати тканину. В моєму випадку я купувала її для фетру. Але гляньте, чотири бакса. Вони реально ідентичні. Я навіть зараз візьму, покажу е- в порівнянні. Ось ці ножнички, які я купувала, вони вже були, скажімо так, в користуванні. І ось ці нові. Да, видно, що трішечки яскравіші, але я думаю, це реально просто, е, можливо, інакша партія. Все решта ідеально схоже. Я не знаю, хто <laughs> перепродає ось таке і чи може бути настільки низька ціна, бо, ну, реально, А ще такий прикол, що якщо купуєш на суму від ста доларів, тобі дають <laughs> подарунок. Я не знаю, що там є, але бачу, там якісь ліки, якась каша. Коротше, зараз буду розкривати, дивитись. І так, пробіжимось по цим дарам щедрості. Перший лот – желейки від Харібо. Прострочені, тому одразу в смітник. Далі, ось такі спеції для боулів в грецькому стилі. Ніколи таке не їли, навряд чи таке будемо їсти. Знову ж таки, просрочені, тому е, garbage викидаємо. Е, оце класні штуки, світловідображаючі діоди на дитячий візочок. Це корисна штука, тому таке збережемо, нехай буде. Е, дитячий сиропчик Advil, знову ж таки, протермінований, тому одразу відправляється в смітник. Потім у нас немає домашніх улюбленців, а ось це такі пірожки для котиків, знову ж таки, просрочені, тому е, за сиропом <laughs> у garbage. Е, наступне це ось такі капельки, які можна додати в воду, робити типу iced tea, е, щось на кшталт юпі. Таке ніколи не пили, навряд чи будемо пити. Плюс воно знову ж таки просрочене, тому сміття. А ось це класне гігієнічне мило за один долар, десь на кемпи, на природу поїхати помити руки, най буде. І чорні боби не є в нашому раціоні, плюс вони просрочені ще, напевно, в двадцять четвертому році, тому, знову ж таки, garbage. Ось така от псевдощедрість. Але, як то кажуть, і на тому дякую. Ну що ж, привіт у новому дні. Я вчора нічого не знімала, вчора був День Канади. І якийсь такий був, знаєте, вайб, не то що відпочинку я робила, але ми не святкували прям так. Навпаки, я вчора вирішила попрацювати трішки біля дому. В нас тут занадто багато бур'янів, і я вчора їх, не знаю, години чотири просто е, видьоргувала. У мене тут, бачите, <laughs> тачка, спеціальний тул. Е, я їх забризкала спеціальним такі, з такою рідиною, типу кислотою чи чим. І трішки їх повиривала, зараз покажу. Але сьогодні у мене кріпатура, я як побитий пес просто, у мене болить все. І вчора я працювала без рукавичок, бо я не думала, що це настільки буде довго і настільки, типу, брудна робота. Але зараз покажу, що я вже зробила, і покажу, що я хочу добитись. Значить, я вчора трішечки ось тут покропила, і воно посохло, і надіюсь, що його буде легше виривати. І ось це все, ці кульбаби, вони просто заполонили весь газон, його треба позбутися. І я вчора виривала його, <laughs> поробила ось такі от дірки, їх треба буде засіяти травичкою. Бо ось тут це сусідній газон, дивіться, він тут прям такий рівнесенький, гарнесенький, травичка ідеальна. Не знаю, чи в нас так можна буде добитись, але принаймні я хочу спробувати, бо, ну, чесно, це виглядає не дуже, не дуже гарно. Тому до роботи.
Я нарешті виглядаю вже як людина. Все поробила, але е, не знімала, бо, чесно кажучи, така спека тридцять з чимось градусів, і я думаю, це взагалі не до <laughs> зйомок. Скоренько, ну як скоренько, мені десь три з половиною години пішло. А, але зараз покажу, як то виглядає. Єдине, що наробила собі трошечки тут, а, десь я покоцала, коротше, собі руки, мозолі. Але, як мінімум, як мінімум, гарно. Зараз покажу. Я вже тут познімала навіть, щоб покосити. Вон, виглядає дуже-дуже миленько. Тут, звісно, є дирки, але коли воно все покоситься, е, я його ще маю полити, той газон, щоб він був такий зелененький, як в сусідів. Бачите, ота частина, яка на сонці постійно, вона прям вигорівша. Тут ж трошечки краще. Але, як мінімум, вже немає таких от бур'янів. Знаєте, воно коли здалеку дивишся, воно ніби окей. А, але ти коли починаєш <laughs> підходити ближче і прям вдивлятися, то бачиш все більше і більше і більше оцих от бур'янів. Ось тут, бачите, де я повиривала, тут полишалися дири. Це як коли лице від прищів давиш, ніби тако здалеку дивишся, ніби окей. А коли підходиш до збільшуваного зеркала і починаєш ото вичавлювати все, от таке от і виходить. Так що, дівчатки, не займаємося фігньою, краще свою енергію на щось хороше. Зато, дивіться, зато ось мій е, малесенький е, сад, якщо так можна, це не сад, але типу клумба. Воно тут впереміжку з бур'янами, але я вже туди не лізу, бо що? Бо я вже нагнала собі багато е, цих занос. І вже маю трошечки, як я вже показувала, рани. Тому росте як росте, я його полила сьогодні. Десь там загубилися мої кущі, але я думаю, що їм вже все, вони вже не будуть, <laughs> вони не прожилися. Як мінімум, як мінімум, в кінці липня має цвісти. По моїм міркам, там ще сімдесят днів вони ростуть, потім на сімдесятий якийсь день починає цвісти. Ну, подивимося. Коротше, от такі от, от такі от справи. Оце все покоситься. Там гарненько поставляться наші солярні лампи. І буде дуже красиво. Отак от.
Ми тут приїхали на, на нашу улюблену точку морозива. Е, я тут ставлю відео, як вони роблять його. Роблять це типу смажене морозиво, але тут чисто пустий паркінг, тільки ми. І ще одна дівчинка приїхала. Е, бо ми до цього заїхали в будівельний купити м, якийсь спрей, щоб винищувати всяких оцих е, кульбаби, бур'яни, от це от все, щоб заспреїти і щоб воно не росло. От. І ми були недалечко, і от заїхали в Scoop and Roll. Просто найсмачніше морозиво, мені здається, в Едмонтоні. Вони є, в них є магазин, але від нас магазин дуже далеко, і в них є отака от будка, яку вони ставлять тільки влітку. І вона там працює буквально перше число червня до кінця вересня, якось так. Чи кінця серпня. Ну, коротше, то ми кайфуємо. Thank you. Thank you so much. Thank you. Так щедро мені насипав гаміс. І так, зараз коротенька рубрика «Відгуки для дівчат». Е, минулому влозі я показувала, що я купила нову маску для волосся і новий спрей-розплутувач перед тим, як сушити волосся. І я хотіла дати свій, свій відгук, бо я вже декілька разів мила волосся і користувалася ось цією маскою. І скажу вам, що це просто одне із найкращих, що траплялося з моїм волоссям. Воно просто, я тільки що помила голову, висушила просто феном, я його не вирівнювала і користувалася ось цією маскою, це просто топ. По-перше, вона дуже плотна, тобто вона не є така ріденька, вибачте, Єдине, що погано знімається захисна плівка, але то таке, воно реально як butter такий. Вона дуже економна в користуванні, дуже легко наноситься, розподіляється, і від неї нереально смачний запах. Волосся пахне просто як після салону. Тобто за свої гроші, я навіть не пам'ятаю, скільки вона коштувала, десь в районі п'ятнадцять доларів, це топ. Так що, моя нова любов. Ну і ось цей спрей. Я вже декілька разів мила волосся і доволі так щедро ним прискала. Він тут пише, що це для дітей, але doesn't matter. Він дуже економний. Бачите, я вже е, трішечки тут його використала, і е, після нього волосся реально дуже легко розчісується. Просто отак от я розподіляю, легенько провожуся е, поверху розчоску, і потім вже пасмами, скажімо так, їх розплутую. Реально мій час розплутування <laughs> мокрого волосся після помиття скоротився, напевно, втричі. Дуже швидко. Е, і дуже також приємно пахне. І він такий ніби молочко таке. Не знаю, я раніше його не помічала, це якась новинка, тут таки пише, що це new. Не знаю. Тому е, також дуже класно. Ну і просто мій топ — олійка для волосся. Я ніколи не придавала, скажімо так, великого значення олійкам. Я бачила, що дівчата користуються, що, типу, якщо ти хочеш відростити здорове волосся, блискуче, там, не ламке і так далі, то обов'язково має бути в догляді олійка. Я її придбала, напевно, рік тому, чи коли. Ну да, десь так. Я її придбала у своєї перукарки, вона мені її порадила, вона дуже економна. Як бачите, тут навіть пів баночки я не використала. Я зазвичай її наношу вже на помите волосся після того, як я його посушила. Тобто в мене йде ось цей розплутувач, потім термозахист, я сушу, і в кінці я наношу дві-три капельки на руки, і тоді вже розношу по всьому волоссю, і воно, по-перше, пахне обалденно, по-друге, воно таке шовковисте. Тобто ось це все, це моє тепер улюблене комбо. Мені дуже подобається і сама якість, і то, що воно плюс-мінус все бюджетне, тобто це не є якась там прайм-лінійка, це не є професійні догляди, доглядові засоби, але мені дуже подобається стан мого волосся, тобто воно таке м'ягеньке, воно приємне на дотик, ним хочеться гратися. Як я і казала, я не розрівнювала, я просто посушила феном звичайним, розчесала і все. Тому, якщо ви шукаєте для себе якісь новиночки, то е, зверніть увагу. Тому ось так. Ось так тимчасово виглядає наш газон. Як бачите, дуже помітні ось ці <laughs> місця, рани, де я вчора все виривала. Але мене чоловік покосив, і, бачите, воно виглядає прям доволі так а, симпатично, наскільки це може виглядати. Потім ми його ще трішечки підсіємо. Ось ці всі дирочки ми засіємо травичкою, удобримо, удобримо і сподіваємося, що воно буде гарно рости. Так само з цього боку та сама історія, тому сподіваюся, що вже на наступний рік у нас буде гарний газон. А в цьому році літо коротке і, <laughs> чесно кажучи, з такою погодою я не думаю, що, що щось з цього гарне вийде в цьому році. Взагалі сьогодні хотіла піти побризкати газон ось тим спреєм, який ми вчора купили, спеціальний проти ось цих <laughs> сорняків. Але там намічається дощ, вже був невеличкий дощ десь годину тому, і має бути ще, тому сьогодні не бачу сенсу то робити. Напевно, це вже буде або наступного тижня, коли погода вирівняється. Ну, як мінімум, ми зробили дуже велику роботу. Звісно, воно виглядає так собі, але маю надію, що в наступному сезоні буде а, симпатичніше. Ось так. На цьому, певно, буду завершувати вже влог. Мені здається, він такий трішки затягнутий вийшов, але anyways, дуже вам дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною, що ви повертаєтесь на мої відео, і ласкаво прошу, якщо ви нещодавно підписались, якщо ви не підписались, але дивитесь мої відео, то не забудьте натиснути кнопочку підписатись, так буде приходити вам сповіщення про мої відео. І сподіваюся, що вже скоро зовсім побачимось у новому відео, а я побігла робити собі каву і починаю знімати новий влог, бо я там затіяла трішки перестановку і хочу поділитися з вами своїми ідеями організації простору свого нового робочого місця. Тому ось так. Дякую вам за перегляд і побачимося скоро. Па-па!